Є. І тепер давай! Погнали!
Ой, летіла й зозулечка, сіла й на ялиночку, ходи, брате, зав'язати хоч одну косичку, хоч одну косичку. В'яжи, брате, косиченьку, в'яжи веселенько, розвесели Марієнці сумненьке серденько, сумненьке серденько.
Ще!
Ой, бодай ви, рідний брате, прожили, прожили, що ви мені на деревце косичку вложили, косичку вложили. Ой, бодай ви, рідний брате, та й провікували, що ви мені на деревце косичку в'язали, косичку в'язали. То де папороть цвіте, то де папороть цвіте, брат косичку в'яже білими рученьками, дрібними сльозоньками.
О! І тепер брат виходить на середину. Він, фа- він готувався. Він вчив слова на пам'ять.
Чаус.
Як тебе звати?
Андрійко.
Андрійко! Андрійко чемна дитина. Він, йому Миколай подарував, знаєш, лупу. І він так мурашки палив, страшне.
Та то не, неправда. Я вже посповідався.
Посповідався і все. І вже тепер він знову чистий. Він чемний, видите, дванадцять років Андрійкові. <laughs>
Можна?
Чекай. І, і він вчив, ти вивчив на пам'ять?
Так.
Ти повторив?
То в мене на руці, якщо що написано.
На руці покажи.
Це вже все розтерло.
Дивись. <laughs> Ти спотів і воно розтерлося.
Все, давайте.
Але так, чуєш? Ти під подушку клав то-то?
Так.
А мама виділа?
Та мама і клала.
То мами не було.
Так, все. Можна?
Голосно давай.
Як тобі се зав'язало вінок?
Не, не хвилюйся, не хвилюйся. Стань ближче трошечки. Давай. Люди добрі, може, може бути минута. Е, тебе підтримують. Андрійко, тебе люблять. Ти файний. Я те, але прошу вас дуже, дитина хвилюється, може бути трошечки ти, тишини, чи ні? Чи я мушу вас спиняти на кожному кроці? Трошечка.
Все, будь ласка.
Перестаньте, як хочете випити, випийте і вже не лягайте під час того, як він буде цей говорити. Бо то гріхами так хрустять.
Я...
Андрійко, давай. А де ялинка впала? Це не знак, Андрійко, це не знак, не бійся.
Та ну, давайте, давайте, все.
Це... Стань. Давайте, ближче стань.
Я, як,
Ближче.
Боже, та вже давай, Андрій.
Давай.
Як тобі се зав'язало вінок та деревце за дідя?
Не, не забув слова?
Та знаю, я все те ти скажу.
Давай. Спочатку.
Тихо, все.
<laughs> А хресний сі напив і думає, що він в капелюсі не, не впізнати його.
Герой.
Давай, ще раз.
Та все.
Давай спочатку.
Як тобі се зав'язало вінок та деревце за дідя?
Що кричиш ти так? Та не якийсь зажим зараз тобі ж вин... Бач.
Я брат.
Ти не брат!
Та я йому підказую.
Ти не брат!
Я йому говорю.
А вийди, скажи замість нього. Давай, вийди. Вийди, скажи.
Та чого? Та давайте, то я маю казати, що я вчив.
Та кажи вже, Андрій,
Та скільки можеш
Давайте все.
кажи, кажи, та
чекати вже?
Як тобі се зав'язало вінок та деревце за дідя?
кажи давай.
Показуй за дідя.
То мене мама вчила так. Так я, брат, прошу Бога, аби дідьо, дідю, прожив ти і я би сте не забарив.
Показуй. На коліна.
Як я тобі файно зав'язав, як ти се файно вінчаєш?
І показуй, як вінчаєш. Показуй. Так.
Коди...
Так.
Та тихо, ти вже не... Так, все.
Ти можеш нормально розказати віршик!
Аби... Аби мені так файно весілля всі справили.
Чекай! Чекай, спочатку давай. Як собі, ти не забудь, ти брат. Чуєш?
Як тобі се зав'язало. Та як тобі се зав'язало вінок та деревце за дідя?
Давай, як тобі все зав'язав, давай ще раз. Так, люди, може бути минута, що паде у них все.
Як тобі се зав'язало вінок та деревце за дідя, так я, брат, прошу Бога, аби дядю прожив, ну я без те не заберу.
Ні, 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 це що ти собі так бубниш? Тобі два з літератури.
Та будьте вже, та лишіться мене, то що є?
Давай голосніше. Все, стань.
Як тобі се зав'язало вінок та деревце за дідя, так я, брат, прошу Бога, аби дядю прожив, ну і я би те не забарив, щоби мені так файно дружив. Як я так і файно зав'язав, щоб так мені весілля справилось, як я тобі е, то деревце зав'язав.
Молодець, молодець. Слава Богу.
Ти забагато раз сказав, зав'язав, але то нічого. Тебе і так ніхто не слухав, бо всі переживали, щоб ти просто закінчив це. Але ти файний, випий. дванадцять років дитині. Дай мені.
То після такого позору давайте вже й вип'ємо.
На.
Файно є.
Видите, вже вуса ростуть. Остап Слобода! О.